Оптимістичні ваші прогнози, як роблять в Інституті вивчення війни, чи можливе відвоювання правого берегу Херсонщини найближчими тижнями?
Ну, давайте не будемо робити прогнози, забігати, як то кажуть, поперед батька, але разом з тим можемо констатувати позитивну динаміку просування Збройних сил України окупованими теренами Херсонської області. За офіційними даними, наразі звільнено близько 500 квадратних кілометрів, низка населених пунктів, і мовиться про успішний характер просування Збройних сил України вздовж адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Себто мовиться про локалізацію російського угрупування, яке нависало над промисловими районами Дніпропетровської області, так зване Криворізьке угрупування. Не випадково, власне, з успішним характером просування Збройних сил України в цьому напрямку, а мовиться про розширення Інгулецького плацдарму, пов'язане і нанесення точкових ударів по дамбі в районі Кривого Рогу. А мовилося про те, що таким чином росіяни намагалися уповільнити просування Збройних сил України шляхом штучного підняття рівня води в річці Інгулець. Але, як свідчить сьогоднішнє повідомлення Генштаба ЗСУ, відповідно британської розвідки, це не мало жодного ефекту для російської окупаційної армії. Другий характер просування – це, власне, вздовж адмінкордону з Миколаївською областю. Тут Збройні сили України локалізують можливість, власне, наступу окупаційних військ на саме місто Миколаїв і, відповідно, вихід в подальшому на Одесу. Тобто руйнація планів Російської Федерації щодо перетворення України виключно в сухопутну державу. Мовиться про плани Російської Федерації взяти під свій контроль всі чорноморські порти України. Якщо говорити взагалі про характер військових дій Херсонської області, то можемо говорити про дуже показову річ. Сьогоднішнє повідомлення Генштаба ЗСУ: було нанесено низка ударів по системах ППО, перепрошую, це Бериславський район, і відповідно були нанесені удари по системам РЕБ, радіоелектронної боротьби окупантів, розташованих в місті Херсоні. Тобто знов-таки можемо говорити про те, що придушення системи ППО і протиракетної оборони окупантів створює в першу чергу передумови для активного застосування української штурмової авіації. Що ми знов-таки бачимо з повідомлення Генштаба ЗСУ: нанесення ракетно-бомбових ударів по командно-штабних пунктах, складах і, головне, можливій логістиці окупаційних військ. Це понтонні переправи і мости через річку Дніпро.
Оця вся сукупність даних дозволяє говорити, припускати про подальший успішний характер просування ЗСУ. Тим більше російське угрупування, яке наразі зосереджене на правому березі Дніпра, фактично позбавлено можливості проведення ротації, підвезення БК і, головне, вивезення поранених. Тому саме з цим пов'язані ті настрої, які панують у лавах окупантів. Тобто, знов-таки, з повідомлень Генштаба ЗСУ можемо говорити про те, що російські окупанти виходять на, власне, українські підрозділи з пропозиціями про масову здачу. І друга проблема, яку змушені були підтвердити самі окупанти, це високий відсоток дезертирів, так званих п'ятисотих. Причому варто зауважити, що чи не вперше в російських ЗМІ і, головне, на провідних телеканалах інформаційних, які використовуються як, власне, елемент, ну, скажімо, інформаційної війни проти України, прозвучала ця теза. П'ятисоті, причому чітке навіть формулювання. А це свідчення низького морального духу окупаційних військ, які зосереджені на окупованих територіях Херсонської області.
І говорячи ще про Херсон, от колег попрошу.